Веселий час дитячих літ, в нім кожен день, як цілий світ, в нім кожний літера жива, слова і звуки оживля, як сходинки до нових всіх, він нас до казки зазива. Завжди сміється дітвора, дитинства радісна пора. Сьогодні, коли я йшла до дитячого садка, я побачила зірку, яка впала з неба. Я її взяла з собою, щоб разом з вами допомогти їй повернутись додому. Вона непроста. Хто її в руках тримає, тому вона приносить здоров'я, радість. А ви знаєте, де живуть зірки? Зараз ми з вами дізнаємось. А зараз ми перевіримо, чи правильно ви думаєте. У мене переплуталися літери. Якщо ви зберете їх у правильному порядку, то ми зможемо дізнатись, де живуть зірки. Давайте разом попробуємо попрацювати. Читаємо разом. Кос. Мос. А тепер давайте ще раз прочитаємо. Кос, мос. Вірно, зірки живуть у космосі. А що ще живе в космосі? Давайте разом розглянемо. Правильно, метеорити, планети, астероїди. Малята, а чи хотіли б ви пізнати космічний простір? Щоб стати космонавтом, щоб у небо літати, треба багато знати, треба багато вміти. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто знає, хай далі називає». Це гра розминка. Скільки сонечок у небі? Одно. Скільки пальців на руці? Ви повинні порахувати. Рахуємо і відповідаємо. Правильно, 5. Скільки місяців у році? Знаємо ми, малята? 12. А скільки шишок на березі? Давайте всі разом поміркуємо.
Немає. Чому? Тому шишки на березі не ростуть. А скільки очей у сови? Правильно, двоє. А скільки у риби рук? Міркуємо всі. Правильно, немає. Скільки днів у тижні? Правильно, 7. Називаємо їх: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Яка зараз пора року? Вірно, весна. А скільки має вона місяців? Правильно, 3. Називаємо березень, квітень, травень. А скільки ж всього місяців має рік? Правильно, 12. Весна, а за нею літо. 3, а за ним 4. Ранок, а за ним день. Назвіть число менше від числа 3 на 1. Правильно, 2. А назвіть число, яке більше від числа 5 на 1. Це буде число 6. А що таке сонце, малятка? Правильно, сонце – це велика зірка. Молодці, з завданням ми справились. Малятка, наше сонечко сьогодні рано встало, і коли воно умивалося, то розсипало свої промінчики. Давайте всі разом допоможемо йому зібрати їх. Подивіться, ось у мене промінчик. Скільки тут смайликів? 1. Куди ми покладемо? Ось, відповідно до цифри 1. Скільки в мене смайликів? Рахуємо. 1, 2. Підшукуємо цифру. Ось вона, цифра 2. Скільки в мене смайликів? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Шукаємо потрібну цифру. Ось вона, 4. Скільки смайликів? 1, 2, 3. Де наша цифра 3 загубилася? Ось вона. Скільки смайликів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Усього 6 смайликів. Відшукуємо цифру 6.
Ось вона. Скільки смайликів на промінчику? Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять смайликів. Ось він, промінчик біля цифри 5. Рахуємо ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Усього скільки, малятка? Сім. Де ж наша цифра 7? Ось вона. А скільки ж тут у нас смайликів? Багато. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Аж 10 смайликів. Де ж наша цифра? Ось вона, 10. Ще не всі промінчики. Рахуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять смайликів. Ось так до цифри 9. Ще залишився один промінчик. Яка ж буде цифра? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім смайликів. Ось цифра 8. Наше сонечко зраділо, що знайшло промінчики. І дякує вам, і буде вам сьогодні добре світити, і гріти, і землю, і воду, і повітря, і до вас посміхатися. Молодці, малятка! А зараз, діти, я пропоную вам відправитись у космічну подорож. Бажаю вам успіхів!
Космічна подорож. Я велике сонце. Я прокидаюся, розчісую свої промінчики, а потім піднімаюся над обрієм. Я велика куля. У мене багато тепла і світла, яке я дарую всій планеті Земля. А для вас, мої дорогі, я принесла картинку. Ось її частинки. Ось перша. Спробуй відгадай, що це? Ось друга. Відгадали?
Так, це наша планета Земля. А яку форму має планета Земля? Може, кружечок? Ні, не кружечок. Планета Земля має форму кулі. Куля – це геометрична фігура. Ця геометрична фігура не має кутів. І тому куля легко може котитися. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Ми її не можемо притиснути до поверхні. Форму кулі має повітряна кулька, а також м'яч і багато інших предметів. Зараз запрошую всіх помандрувати в космос. На чудовій ракеті ми полетимо поміж зірок. Гайда в подорож, летимо! Минаємо багато різних планет. Планети в космосі також мають форми кулі. Давайте спробуємо їх розкласти за величиною. Яка найбільша, середня і найменша? Найбільша планета жовта, середня червона, а найменша синя планета. Дуже добре, молодці! Будемо подорожувати далі і в космосі будемо рахувати зірки. Одна зірка, дві, три, чотири, п'ять. П'ять зірок в нашому космосі. Дуже добре. А тепер скажіть, чи всі зірки одинакові? Так, вони різні. У нас є жовті і червоні. Скільки жовтих? А скільки червоних? Чудово! Летимо далі. Поміж планет заховалися цифри. Цифра 5. Спробуємо їх шукати. На сонечку, на планеті Земля, на червоному Марсі, на Нептуні, І навіть на космічній тарілці. Відшукали ми всі цифри 5. Дуже добре, чудово! А зараз я розповім вам, як можна побудувати із геометричних фігур ракету, адже без ракети в космос ніяк. Спочатку ми зробимо корпус. Для цього нам потрібен трикутник і прямокутник. Потім ми зробимо ілюмінатори. Наші ілюмінатори ми будемо робити із кружечків. Далі ми зробимо наші стабілізатори. Вони в нас будуть із трикутників. А зараз спробуємо порахувати геометричні фігури. Скільки в нас прямокутників? Один. Дуже добре. Скільки кружечків? Два. І скільки трикутників? Три. Дуже добре. А ось на картинці у нас ракети. Спробуйте визначити, яка ракета зайва. Так, ракета праворуч. А на цій картинці яка ракета зайва? Так, ракета посередині. А на наступній картинці? Так, ракета ліворуч. Мої дорогі, я вам дуже дякую за космічну подорож. Мені дуже було приємно із вами працювати. І кажу вам до нових зустрічей!
На цьому, малята, наша космічна подорож добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!